Пісня, яка вийшла на день народження Саші Кольцової. Саша в студії найтеплішого полюсу планети. Ми підписали тебе як Саша Крихітка Кольцова. Це вже як позивний, по суті, виходить.
Най буде. Всім привіт.
Привіт! І крихітці вся уже тут з доставкою у місті Івано-Франківську. А, зрештою, ввечері о 19-й побачимо їх усіх, але Саша завжди ходить сама. Віддувається за всю крихітку. Музиканти ніколи не рвуться?
Мені здається, один з них пішов у крамницю за новими барабанними палками, інший тільки приїхав за кордону, десь запаркувався, переночував. А третій, по-моєму, він вчора пив ром, мені здається, в своєму купе. Йому потрібен додатковий час на підготовку до концерту.
І нависпатися, зрештою, акліматизуватися, вологість тут висока, ви щойно всі з різних країв.
Так. Нас попередили, ми хотіли перенести навіть концерт всередину приміщення, але нам пообіцяли, що дощу не буде ввечері.
Ввечері прояснення, сонечко якраз на цю історію визиратиме з-за хмар, так обіцяють, і це дуже тішить, безперечно. А це буде в дворі. В дворі промприладу о 19-й стартує все це діло разом із... Концерт називається «Мегалюбов».
Так, це назва нашого останнього альбому «Крихітки». Я не люблю слово «крайній», тому це наша остання робота, яку ми випустили.
А останній нормально, так?
Так, я не забобонна, чесно кажучи.
Не Армагеддона взагалі.
Я думаю, що там група, яка пережила так багато всього, може собі дозволити неточності в висловлюваннях. Але так, ми презентуємо альбом «Мегалюбов», і ми давненько якби не грали в Франківську, пройшло 1,5 роки, по-моєму, за останньої нашої зустрічі. Ось, і ми тоді вже заявили кілька пісень з цього альбому, але зараз вже можемо зіграти ті пісні, завдяки яким у нас зараз нова хвиля популярності, такі як «Під весняним дощем» і так далі.
Під весняним дощем вчора слухали, і я анонсувала можливість мандрів за крихіткою усією Галичиною, тому що оця от пісня, яка щойно лунала, яка вийшла на день народження, я так розумію, як подарунок самій собі, з коліжанками заспівати композицію свого дитинства, <laughs> по суті. А тут раптом є можливість заспівати її з оригіналами. Я правильно все зрозуміла? В Дрогобичі це буде?
Ну, група «Соколи», звичайно, мешкає в Канаді зараз, там, а пан, який написав текст в Києві, йому понад 90 років, але я доторкнувся Дрогобицької землі і заспіваю там, де вона була написана.
Угу. Це буде День міста.
День міста Дрогобич завтра, так. Ми вперше будемо в Дрогобичі, не з туристичним візитом.
Угу.
Я сподіваюся нарешті побачити всю цю легендарну землю, про яку мені вже 2 роки розповідає Сашко Колман, який веде аукціони. Сьогодні він, власне, теж веде аукціон у Франківську, тому що він закоханий в Дрогобич, в Бруно Шульца, в Соливарні, в джазовий технікум, з якого там походять багато наших музикантів. От, і я сподіваюся закохатися в Дрогобич так само, як він.
Ще ні разу ти там не була з концертом?
Проїздом, проїздом, але не так, щоб подивитися, значить, на людей, на інфраструктуру, на вайб міста.
Ну от, це завтра. А післязавтра ще Тернопіль і наш улюблений теж простір на пошті також зустрічатиме крихітку з Мегалюбов'ю. Доставка Мегалюбові наразі в міста Галичини триває. Це осінній тур крихітки, яка паралельно користується можливістю ще й презентує свої дитячі книги сьогодні.
Трішечки, так. Ми просто маємо сьогодні зустріч у книгарні «Сенс», і якщо хтось з батьків хоче поговорити про дитячу літературу, познайомитися, то у мене там так, коротке рандеву. От я там поговорю про те, про цей проект, який мені дуже приносить багато задоволення, це створення дитячих пісень. Вийшов не так давно половинка альбому дитячих пісень, який називається «Малюк чує звук». Мені здавалося завжди дуже важливим писати українською для дітей. І дві моїх маленькі дитячі книжечки, які також вийшли понад рік тому, це «Малюк чує звук» і «Зубна поліція».
Як ти пишеш дитячі книги? В такій атмосфері, в принципі, взагалі не до того, чи, можливо, навпаки.
Це така терапія. Ну, тобто, завжди люди, коли все складно, вони йдуть в якесь магічне мислення, починають вірити в якісь прості речі, якийсь там чорно-білий світ.
Утікають.
Ось, а створення дитячого, воно вимагає фантазії, там, абстракції від цього. От, і почуття гумору, чогось там, якоїсь легкості і звернення до свого дитинного. І мені здається, що для мене це прям таке, як це, можливість мати віддушину.
Серйозно?
Так, я дуже люблю це.
Це ж треба якийсь особливий настрой. Зазвичай пишуться книги, ну, десь на резиденціях, ну, там поїхав в Карпати, засів за книжку.
Це дуже маленька книжечки, це картонки для дітей, там дуже короткі, зрозумілі сюжети, там «Зубна поліція», це про те, як щіточка, там, ну, про те, як у малюка з'являється зубчик, і приїжджає зубна поліція, щоб перевірити, чи на неї встановлена сигналізація. <laughs> Наприклад, це дуже такі прості речі. І пісенька «Зубна поліція» триває 2 хвилини рівно, якраз щоб малючок починав чистити зубки рівно 2 хвилини. Тому це такі дуже маленькі вкраплення в україномовне дитинство, і я дуже тішусь, коли мені присилають відгуки на мою ці роботи.
А коли відбувається ця терапія? Було таке, що писалося в процесі тривог, в укриттях, наприклад?
Так, ну, наша репетиційна база знаходиться, власне, в укритті, і та.
До речі, її нещодавно трохи підшпортнули.
Це інша, бо ми, да, з Лук'янівської ми з'їхали, тому що, да, там важко з цим, по неї постійно прилітає, але вона знаходиться в паркінгу великого житлового комплексу, і це достатньо надійно, все спокійно, вони почали працювати в той самий день.
Ага.
Але так, я пишу інколи, да. Більше, ніж тривоги, заважають групи, які за стінкою займаються. Дуже важко писати музику, якщо хтось поруч репетирує Deep Purple.
<laughs> Там щось важке звучить поруч.
Просто гучне, ти не можеш писати музику, коли звучить інша музика, але та, я люблю це. І мені здається, що це прикольно.
До речі, Це однозначно. Я коли слухала перший раз «Усі ми прагнемо любові», я уявляла собі цю композицію ще в одному варіанті. Ну, от багато хто писав, що не вистачає драйву, як в оригіналі, так? Ну, але це така дівчача, лірична версія. Тобто я собі її уявляю так реально в роковому такому звучанні, ну, в принципі, притаманному для крихітки, але,
Вона наживо трішки інакше звучить. От, і я дуже розраховую на те, що публіка, особливо тим, хто 30+, знає цю пісню з дитинства, власне, будуть підспівувати, тому що нам казали, що люди, які жили на заході України в той час, дуже часто чули її по радіо, це не київська історія.
звісно,
Ось, її замовляли там у програмах поздоровлень, привітань, телебаченню.
і по телебаченню, так.
От, а для мене це от було щось з радіо «Промінь» з українського радіо і просто такий флешбек зовсім там.
От мені було цікаво дізнатися, звідки ти знаєш цю пісню, тому що вона об'єднала, по суті, всіх регіони.
Українське радіо.
Я була здивована, скільки відгуків людей про цю композицію. Я думаю, це ж у багатьох таке спільне дитинство і спільні спогади, але ж не всі вони з Галичини, ці слухачі і ці коментатори, насправді.
Українське радіо завжди було українським, слава Богу, як і «Промінь». І мені здається, що це оцей клей соціальний, який тримає моє покоління разом, бо ми пам'ятаємо радіо українським суто, і там дуже багато пісень, які тільки тоді з'явилися, ми чули саме звідти, до появи там FM. От, і мені радісно, що ця пісня знайшла цей відгук і що вона отримала нове життя.
Ірина Карпа однозначно, що бачила її по телеку тут.
Так, так. Краще цю пісню пам'ятає Юля Лорд.
Угу.
І для Ірина, і коли почула приспів, вона: а, окей.
<laughs> Це воно.
Типу, та. Ірина теж, там, шкода, що її сьогодні немає з нами, бо нещодавно у нас були концерти в Києві на підтримку Хартії.
Хартія Фест.
Ось Хартії Фести. Ми запилили, як завжди, дуже швидкі селфі і розбіглися. Я дуже сподіваюся, що вона всерйоз повертається до музики в Україну з концертами. Я дуже рада її камбеку, насправді.
А це уже стабільно, чи це так невеличкі?
Ну, я бачу, що вони набирають концертний темп, і вона як почесна громадянка, в тому числі і Франківської області також, ось, фігурально, я розумію, що в неї немає нагороди. От, і вона для мене була цим вікном в реальність Західної України, Галичини, тому що ми дружимо з 18-19 років в університеті. І насправді мені здається, що вперше я була у її бабусі Франківську в гостях. Вони мене прихистили, так.
Франківську чи в Яремче?
Мені здається, Франківську одна з бабусь жила, тому що я щось пам'ятаю, що ми десь тут тусили. І в Яремчі була теж, так.
Клас! Це було перше знайомство з Франківськом.
Так, мені здається, так.
Оце круто. Ну і ти згадала в анонсі концерт в Мармуляді. Я пам'ятаю цей концерт, я на ньому була, і я пам'ятаю цю сукню.
О. А що в мене була за сукня? Сіра?
Це була така сукня, та, сіренька або, ну, можливо, щось таке, як кашка, чорно-біле, тому що я дуже милувалася, вона така жіночна, ну, міді довжина, трохи нижче коліна. Ну так, в загальних рисах я її пам'ятаю, детально описати не можу.
Ми знайдемо і викладемо цей постер у нашому інстаграмі. Я тегну Ксенію, ми побачимо.
Супер! Тому що концерт запам'ятався однозначно, ну, як, в принципі, багато що з того. Ми нещодавно згадували з Жаданом його виступ в тому ж приміщенні, коли це ще була Химера.
Точно, вона була химерою.
Та, і він казав, що тоді слухачів було менше, ніж музикантів, ну, їх, власне, собак на сцені.
У нас було 80 людей. Я запам'ятала цю цифру, тому що в мене все зберігається в мейлі, всі переписки ділові. І я нещодавно на слово «мармулада» знайшла якийсь текст, і я зрозуміла, що ми в Франківську вперше були з концертом в Народному домі Княгинин. Є таке?
Так, тепер там набирають у військо.
Я не знала. От, потім ми були в Мармуладі, в книгарні «Є», в Вагабунда, прекрасному цьому арт-просторі.
Угу. Так.
І от зараз ми нарешті в промприладі, і я дуже чекаю насправді, тому що це абсолютно якась інша атмосфера.
Ну і аукціон сьогоднішній, який проводитиме Олександр Колман.
Він заслуговує на окреме шоу. Я, чесно кажучи, продавала квитки просто на Колмана, тому що він віртуоз.
Так.
І аукціони за його участі, вони просто, по-перше, веселі, класні, і вони завжди там в Києві, мені вдається збирати з ним 300 тисяч, там, до півмільйона, тому що він просто може продати тобі жувальну гумку буквально. Ось, і мені дуже цікаво, як це пройде сьогодні.
І останній одяг з себе також.
І останній одяг з себе. Я навіть приготувала для нього особисто дещо, але там буде класний лот. Нещодавно вийшов фільм «Куба і Аляска», і я була на презентації, дівчата, маю від них листівку з їх автографами.
Так.
Так що, якщо ви хочете зробити комусь з коханих значимий подарунок з автографами майже голлівудських зірок Куби і Аляски, будь ласка, приходьте, сьогодні поборетесь за них на аукціоні.
Куба нещодавно приїздила, але сама з режисером теж презентували в театрі «Кінолюм'єр» цю стрічку, Аляски тоді не було, тому це все ж таки ексклюзивно про ексклюзивно. На що збираєте цього разу?
Ми завжди підтримуємо або «Повернись живим», або Лелека Foundation, або там когось з друзів, хто до нас звертається. Цього разу ми продовжуємо збір на Лелека Foundation, це військова медицина. Ми працюємо вже разом з 2014 року, здається, і у них прекрасна звітність на фоні останніх скандалів в соцмережах. Мені здається, дуже важливо допомагати фондам з перевіреною репутацією. Тому військові медики, оклюзійки, турнікети, рюкзаки медиків. Я продовжую збирати в своєму інстаграмі, вже майже зібрала 50 тисяч гривень, і сьогодні ці гроші також підуть туди.
Фантастика! Ця людина встигає бачити все в соцмережах і все коментувати.
Це маленька робота того, хто користується своєю публічністю. Якщо ти співаєш і на тебе приходять люди, ти маєш віддавати щось людям, тому що ти частина з країни, і це для мене просто честь і можливість допомагати війську. Якщо я сама не в армії, я щось маю робити для армії, і мені здається, що всі артисти мають дотримуватись саме цієї риторики зараз.
Однозначно, а був такий момент, мені здається, він в кожного настає. Ну все, я пішла туди.
Так. І мені всі мої друзі в армії, і, там Саша Положинський, там, всі мої друзі, які пішли в армію, там Майкл Щур кажуть:
<laughs> Заспокійся.
заспокойся, да. Чекай, чекай. Ти, можливо, перебільшуєш свою значимість війську. Типу, можливо, ти зробиш щось корисне, будучи цивільною. Але да, ну, чесно кажучи, я не знаю. Просто я дуже, з одного боку, розумію, що у мене чоловічий колектив. Я звикла працювати з хлопцями, я свій пацан, якби я розумію, що там мені буде легко в чоловічому колективі, просто тому що я звикла, я знаю, як це працює, цю дурацьку ієрархію, тестостеронову, ці всі дурацькі жарти. Тобто я на багато речей просто не реагую і не чутлива до цього. З іншого боку, я людина, яка може плакати через зламаний ніготь. І, можливо, в армії не так багато місць, <laughs> де я можу бути, правда, корисною, крім зборів. От, а хто зна, рано чи пізно ми всі там можемо опинитися, я не хочу зарікатися, можливо, я знайду якусь менеджерську позицію там. От, але поки що всі мої друзі кажуть: пригальмуй, пригальмуй, чекай, ти займаєшся зборами, нам потрібна медицина, ти займаєшся там приверненням уваги до набору в підрозділі, будь ласка, займайся там, підтримуй рекрутингові компанії. Тому, коли я відчую, що я зробила все на гражданці, що могла, щоб зупинити псковських десантників і гвалтівників бурятів, я, напевно, теж долучуся своїм життям до ЗСУ. От, і ми сьогодні ранок почали з того, що побачили шматок інтерв'ю однієї зірки, яка втекла за кордон, і вона казала: ну, я не знаю, надо ли класть свою личную жизнь за какую-то землю. Я просто ледь не виплюнула ранкову каву, тому що це абсолютно неприпустима позиція, чесно кажучи. Якщо ти хочеш, щоб твою музику слухали українці, так нівелювати свою дотичність до нашої спільноти і там, ладно, зручності наших там сервісів, ти до чому звикли в цьому, але настільки сильно не відчувати себе частиною суспільства, це прям мистецтво.
Угу.
От, і там Оля, наша СММник, вона каже, ну, людина позиціонує себе як людина світу. Ти не людина світу, ти свиня невдячна. Ця країна тебе вивчила, дала тобі аудиторію, дала тобі музикантів, дала тобі, типа, а ти тепер людина світу. Так не можна. І тому, да, це крайності, жінки з шоу-бізнесу в армії.
І крайності там люди, які виїхали і кажуть, я тепер в Польщі, як в цьому мемі, знаєте.
Угу.
От, я намагаюся просто робити все, що може поєднувати дві моїх відповідальних. Я маю відповідати за своє життя і займатися тим, для чого я, але я маю триматися за суспільство і допомагати йому виживати як громадянин України. Мені здається, що якщо у тебе синя книжечка, оця з тризубом, ти маєш бути на стороні своєї країни і бути частиною спільноти.
Або
Питання національної і цивільної ідентичності мені не мислиться зараз під цю веселу музику, яка звучить на фоні, але ми можемо врубитися в це теж.
це наш гімн.
Я приїду во Франківськ, як хочете, окремо з цим.
Хочемо.
Можемо подумати про це.
Гаразд, домовилися. Зараз 12:41 і часу все менше, вже о 14:00. Саша Кольцова в книгарні «Сенс», теж на промприладі, зрештою, він знаходиться, цей простір із презентацією своїх дитячих книг, а о 19:00 у дворі промприладу із концертом, з презентацією альбому «Мегалюбов». Якщо ви ще не в курсі були досі, то зараз ви маєте час на те, аби оперативно вирішити свої п'ятничні справи і вписати ці події у свій розклад. А ми тим часом дякуємо.
Дуже рада була.
Я теж вкотре і завжди з приємністю і взагалі чекаємо чогось. Чогось.
У мене сьогодні не сіра сукня, але сподіваюся, тобі сподобається.
<laughs> Я люблю. Стиль просто фантастичний. По-перше, смак є завжди. По-друге, іноді бувають такі речі, що я придивляюся собі і хочу їх замалювати. У мене перша освіта просто дизайн, і я завжди уважно придивляюся до цього всього. От мені хочеться замалювати собі на пам'ять. Не сфотографувати, а саме замалювати. Тому спасибі за стиль в тому числі і за позицію.
Дякую.
І до зустрічі.
До вечора.